Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Їздили на базарчик, купили деякі продукти. Зараз вам покажу, що купили, що скільки коштує, які у нас ціни. Купила салат, ось такий гарний пучок, він прям з корінцем, це такий один гарний кущ, п'ятнадцять гривень. Капусту взяли за вісімдесят п'ять, було й дев'яносто два, огірки сто сімдесят, помідори, по-моєму, дев'яносто п'ять. Взяла тут шампіньйонів. Шампіньйони вроді вісімдесят п'ять гривень були. Редиска вісімдесят п'ять також. Взяла трохи корейської моркви, мене Сережа любить це. Морква вже двісті гривень корейська за кілограм. Ковбаску горіху взяли, ось така сто дев'яносто. Взяла кусочок копченого почерьовка двісті. Я не пам'ятаю, скільки він. Ну, то я люблю, Сережа таке не дуже їсть. Взяли яблук, тут різні, такі голден, і червоні, двадцять гривень кілограм. Все взяли тут молоко, майонез, масло. Взяла собі ось такі от на яйця наклейки. Сьогодні раненько встала, наварила яєць, поки Сережа ходив з Цезаром гуляти. Взяли тут, тут різні цукерки, <laughs> які цікаві, гарні оці. До речі, дуже смачні. Мені сподобались ось ці. О, смак сирок, дуже смачні. Ось ці також непогані. Вони всі були різні, по-моєму, сто шістдесят п'ять гривень кілограм. Тобто любі всі цукерки, всі, які там були, там дуже багато у них було. І захотів вчора Наполеону. <laughs> Захотів зробити собі лінивий Наполеон, купити чи вушка, ну, печеньки такі. А це ми сьогодні йшли, там жінка, вона завжди таке щось пече, вона паски випікає різні. І в неї там були ось такі коржі. Менші були діаметром, і ці більші ось. Це на один торт вона ось так продавала, оце сто двадцять гривень стоїть. То ми взяли, я кажу, лучше ж це, чим домашнє, чим Печення якесь. А, і ще от купила, ми купили картоплю, до речі, слов'янку по десять гривень. От вазон у жінки продавався такий, забула назву, я ще й хотіла його такий бачила. Але бачила лише зелений такий, а це такий варігатний. тридцять гривень. Ось. Там навіть ще не один. Мабуть, він там іще й не один. Чи це він попускав з боків? Ну, класний. Він так в'ється. Мені дуже подобався. Я бачила в дівчат тут, в інстаграмі багато в кого гарний такий вазон. Так що придбала собі от тридцять гривень ось такий от саженець. Так що ось такі покупки. Хліба ще взяли. Там ще взяли м'ясо, сала, бо ще в чергі стояли. Так що ось такі от покупки у нас. Зараз це все треба загрузити в холодильник і братися готувати. Взяли почерьовок, ось такий от сто дев'яносто гривень за кілограм. Гарний такий, соломою шмаляний. Там був сто вісімдесят в другому місці, але такий він не дуже мені сподобався. Цей набагато кращий. І взяли м'ясо. Це ми в нашій рябі взяли лопатку свинячу. Також сто дев'яносто гривень лопатка. Зараз Сережа поріже собі, замаринує, хоче завтра щось на мангалі посмажити трохи. Це теж, якщо не буде дощу. От, і трохи на котлети буде мені. На дворі, слава Богу, погода нормальна. Трішечки хмарочки з'явились. Але дуже тепло. Сережа пішов, пиляє доски ті. А я зараз буду ось тут вимивати цю плитку. Повиносила всі стільці. Так гарно зацвіла вже брунера. Яка краса. Ще хочу розсадити ось цю гейхеру також. Так що в мене є робота. Як розпустились ці гіацинти, я їх аж попідв'язувала до кошика, бо прямо випадають. Гарно вже розпустилися півники он, жовтеньким кущиком. Краса, ось там вже зацвів також тюльпан, вже багато де пооткривались тюльпанчики. Красота. Черешня он вже розпускається. Сьогодні хоч гарна погода, то, можливо, хоч бджоли будуть літати. Винесли картоплю, вже так гарненько покільчилась. Це заркуняє на сонечку. Не знаю, як буде гарна погода сьогодні чи завтра. Якщо не буде дощу, роси, то, можливо, ще скошу ось цю траву. Бо це жах. <laughs> Ще такого не було. А кульбаб в цьому році повно. Сережа мені привіз ось такий от кипарис.
Називається він, ось тут написано, Кіпаріс Івне чи Іване. Точно не понятно, що це тут написано. Треба подивитися в інтернеті, як правильно. Буде він висотою до двох з половиною метрів. Ось такий от красунчик. А, зараза, сидить, га? Залізла. Так тобі. Так що є що робити. Ось тут також зацвів тюльпан, а Вероніка ось ця почвопокровна, яка зараз гарна. Вон яка красота. Дуже гарно вона в цьому році цвіте. Красота така. Гарна. Красуня. Все цвіте. Щас як зацвітуть скрізь тюльпани, то буде вже красота. Так що беремося знову до роботи, поки є погода.
Все, тепер порядок, зовсім другий вигляд. Чистенько. Видно, де що росте, а то ж жах було вже, такий ліс тут наріс. Як гарненько тепер. Чистота і порядок. Ну і вирішили тут також все покосити, бо мокриця цвіт пустила. Також буде вже чистота. Навісі все повимивала. Порядок, чисто, аж посвітлішало, плитка стала чистенька. Так що у нас тут вже порядок. Сережа за дрова. Не знаю, можливо, спробую зараз ще це покосити. Подивлюсь руками, попробую, якщо не мокра ось ця трава, то хоч оцей от шматочок скосю, а Сережа вже там потім скосе косілкою. Таке все зелене. Дощі. Йошта цвіте, так пахне. Прямо мед. Сонечко ховається. Вітерець зірвався, вдень було так тепло. Зараз трошки вже стає прохолодно. Ну, не холодно, щоб холодно, але прохолодно. Посадила цибулю, не косила я ту траву, мокра вона дуже там. Там тінь, затишок, вона не висохла. І ще тут мені от залишилося, хочу два рядочки посадити от такої кущовочки. Ох, розкукурікались. Та й на сьогодні все. Гарний кусочок посадила, ще залишилося тільки мені зараз погромадити його. Та й все. Таке не сильно мокре, до взуття не чіпляється. Цезар наганявся тільки що, лежить довольний, щось трошки вже затягує там. Так що ось так минув наш день. Я вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.